Пробую виготовити шаблон для воскових мисочок. Ось така заготовочка. Встановлено станочок токарний саморобний. Ну і починаємо обробку, чорнову обробку. Штангенциркуль 9 мм. Перевіряємо, чи тут є 9 мм, чи немає. Бачимо, що ще немає, ще чуть-чуть. Так що далі наждачкою працюємо. Ну, швидше за все, матеріал вибрав не дуже хороший, хоча на вид він такий. Показується, дивіться. О. Таке відчуття, що хороший матеріал. Обробляється він трошки хужіше, ніж я думав. Ну, я практично досяг 9-мм відмітки. Зараз поставлю штангенциркуль.
Ось дивіться. Ось. Входить, входить і тут. І тут теж все хорошо входить. Тобто тут ось ще чуть-чуть надо. Попробую тоді вручну. Тут дороблю і все.
Ну, ось такий получився в мене шаблончик. Значить, з одної сторони не вийшов, але з другої сторони вийшов. Красивий. Подержав я його водички трошки, щоб він намок. Значить, на сковородочки водички налив. У мене таця з розплавленим воском. Воску налито рівно настільки, щоб по нужній висоті. Там рекомендується порядка 6-7 мм. Ну от, взяли, просто мочили. Раз, два, три. І я мочу його в воду для того, щоб охолодити. І потім ще роблю занурення самого дена, щоб зробити його більш твердішим, тому що вино буде ним цеплятися. Дуже можна його в водичку макати, і так вже не сильно треба. Ну і все. Все, тепер легесенько взяли руками тільки. Раз, і знялось. Ось така мисочка. Коробочку, тут уже цих мисочок нароблено. Ну і так далі. Тобто робиться все дуже швидко. Не треба там сильно щось складного. Значить, воск я беру з вощини. Якось взяв їхнього воску. Ну, той, що вони відстроїли самостійно. Ну, він такий грязний получився. Якщо ви 4 рази макнули, це не страшно. Так. Робимо денно твердішим. Все. Ну і от таким чином тільки раз і зняли. Красиво.
Ось такі получаються мисочки. Ось така мисочка. Красиво виходить. Точно по шаблону. Ось така. Така получається штука. Зараз покажу, як я їх на прививочну рамку садю. Значить, для своєї роботи з прививочною рамочкою я вибрав 20-кубовий шприц. Я його ось обрізав на сам поршень мисочку припаюю і потім використовую ось таким чином. Я вже пробував, дуже зручно вийшло. Тут ось є одна така особливість. Значить, цей шприц 20-кубовий, у нього оця відстань 2 см рівно. Тому я взяв перо, ну, звичайне перо до дрельки на 20 мм і зробив дирочки в рамочки. І чітко, чітко стає сюди, без всяких там вопросів. І потім тільки раз, надів. Ну, і можна працювати. Потім взяв, це ж в мене тільки одних було на одну. Потім взяв, купив ще шприців 20-кубових. Вже поробив, дирочки попропалював, поршні пообрізав. Ну, зроби це одне, ні. Я взяв, зробив <laughs> з усіма, що треба. Що вийшло? Получилось, що тут у нас не 20 мм, а менше. І він просто в моїй дирочці не стає. Тому тут треба дивитися, хто захоче це робити, щоб поршні були чи шприці такі, як треба. Хоча вони теж 20-кубові. Ну, так вийшло. Вони мені не підійдуть. Значить, я це не сам придумав, я це бачив, як мисочки ці приварюються. Береться мисочка на шаблон, прямо так ось, легесенько. Паяльничком розплавлюється воск і мисочка притуляється. Так, сильно вона тугенько сидить в мене на шаблоні. Пробуємо ще разок. Добре, щоб вона хорошо охолодилась. І ось, будь ласка. Ось таким чином мисочка стоїть. Так, зараз ще разочок.
Значить, беремо мисочку шаблоном, розплавляємо воск, який тут є вже трошки його. Притуляємо нашу мисочку. Чекаємо секунд 10-15 для того, щоб воск захолов. І все. Ну і таким чином наступне, наступне. І получається доволі таки хорошо получается. Все. І отак працюємо далі. Так що шаблончиком працювати нормально. Ось так. А далі у нас пересадка личинок і подальший вивод маток. Все, до побачення, до нових зустрічей.